Три, чотири.
Алло?
Алло, Борат, як там справи?
Чому дзвониш так рано?
Вибач, вибач, я не знав, що ти в Казахстані.
Що ти хочеш?
Може, ти хочеш прийти на вишкільний табір?
А чому ні? Як ся маєш?
Ура! Що це таке, Борат?
Нічого тут. Вау, вау, файна кімната, єу.
Ні, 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 Борат, ні, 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 Борат.
Єу, о, там крісла. Ей, я є князь, я є князь.
Ні, ні, Борат, Борат, це не твоя кімната.
Що?
Ні, ні, Борат, твоя кімната там.
Чому ні? Я не хочу до маленької кімнати, це дуже велике.
Борат, тут два.
Це є твоє ліжко, Борат.
О! Чи тут є цигани?
Ні, ні, ні.
Окей, добре, дякую.
Дуже добре, Борат, дуже добре.
В сумі ми маємо такі закони, і один з них — це чищення кімнат. На тобі во.
О, дякую.
Йо.
Ой. І, напевно, можна чистити тепер.
Що ти робиш, Борат? Ну що ти робиш?
Що я робив?
Ну що ти тут робиш? Ну наш ти тут лазиш, мені тут спалити тут. Ей, Борат, то є наша кухня.
От.
Може, хочеш трошки їсти щось?
О, файно, файно.
Може?
О, гарний стіл тут маємо.
Да?
Ні,
О, Боже, Борат.
Будемо їсти тут.
ні, Борат, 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 це є лавка, Борат, твоє стіл, Борат, давай,
Борат, Борат, ну що ти,
Вау, вау,
сідай сюди,
Борат?
вау. Very
сідай.
Мій братик, мій братик.
nice, very nice.
Братику, хочеш їсти?
Так, я дуже голодний.
Дуже добре.
Давайте йому трошки тут.
О, я знаю, що тут.
Тобі подобається серіал?
О,
А, любиш?
Ти любиш?
я маю трошки тут.
Любиш.
О, Борат, Борат, Борат,
Борат,
Що ти
заборонено, це
ой-ой-ой, що ти
робиш?
заборонено, Борат, ні, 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 не можна
робиш?
Чому?
алкоголю, ти що, Борат, здурів? Ти що?
Це й моє.
Ні, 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 Борат, ти що?
7 and 8. Семий, значить, розділ, семий розділ нашої історії то є визвольні змагання 18, 19, 20 і 21 року. That's the era of Petliura and Konovalets.
Yesterday we did.
А Бора, ти колись грав в американський футбол? А так, я і професіонал, дивись, футбол, футбол.
О, що таке, Борат? Борат, ні-ні-ні.
Чому?
В футболі ми не копаємо. В футболі ми не копаємо.
Футбол!
Ні-ні-ні, не копаєш дітей. Ти кидаєш, ти копаєш. Ні-ні-ні, Борат.
Ой-ой-ой, вогонь кватра!
Ні-ні, Борат, це не був firebell, це був doorbell.
О, я був на туалеті, я не знав.
Що?
Я там робив. Я хочу до дівчат, я хочу до дівчат.
Дуже-дуже хочеш?
Я хочу торт.
Давай я тобі покажу, ходи, я тобі покажу, зараз все покажу.
Давай, давай, я зараз покажу, як тебе тут робимо, бачиш? Так от, з вікна. Бора, ти ходи сюди, ходи, скоро, скоро, Бора, ти ходи, ходи!
О, чи ти здурів? Там є двері.
О, мама, не можна, що ти робиш?
Бора, що з тобою? Скільки раз тобі сказати тебе? Ти маєш кари свій, ходи!
Що я робив?
Я нічого!
Цей фільм нам показує, що Борат не був добрий сумівець. Добрий сумівець треба бути чемний, чесний і також слухати правила табору. Дякую і гартуйся.
Тепер крутий чувак, маю чорний кадилак, в мене дзідзьо номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний кадилак, в мене дзідзьо номера, помахай мені, папа. Во-о-о, во-о-о. Во-о-о, во-о-о.
Як ти маєш?
О, Боже!
Вечір і вночі крутяться мої пісні,
Нічого, нічого я не маю.
Та дійсно мені за каналом повезло.
Чувак, маю чорний кадилак, не дзідзьо номера, помахай мені, папа, я тепер крутий чувак, маю чорний Are you kidding me?
Цей фільм показує нам, що Борат не був добрий сумович. Добрий сумович треба бути чемний, чесний.
Помахай мені, папа.